Це наш новий притулок.
Великий, наче замок.
Облаштуйте усе, як подобається. Ми з місіс Малінс будемо внизу. Ваші кімнати на горі. Замкнено. І так буде завжди.
Хто тут? Ти донька місіс Малінс, так? Допоможеш мені? Чим допомогти?
Дженіс бачила вашу доньку.
Моя донька померла дуже давно.
Вона була такою маленькою, коли загинула. І ми молилися, щоб вона повернулася. Вона з'являлася ненадовго. А згодом вона попросила дозволу переміститися у ляльку, щоб лишитися із нами назавжди. Ми погодилися.
Сестро, воно йде по мене.
Що?
Втілення зла. Тому що я найслабша.
Ця лялька — диявол. Анабель?